Важкі часи переживає моя рідна земля. Ми живемо далеко, за тисячу кілометрів, але душа болить. І ти думаєш, чим ти можеш допомогти. Не тільки сидіти й сумувати, плакати, але ти маєш щось робити. Ну, збираємо пожертви, допомагаємо волонтерити. Але хочеться щось таке зробити, щоб багато-багато людей повести за собою. І щоб оце дух патріотизму і любов, можливо, вона в когось притупилася від хорошого життя, вона з'явилася, і люди повірили нам, театру. Таким чином і з'явився у нас, у нас вистава «Мазепа». Чому саме Мазепа? Тому що Мазепа триста років тому, котрий жив до нас, він був патріотом, яких, як кажуть, пошукати. Людина хотіла в ті часи вже з'єднати лівобережну Україну, правобережну Україну. Він розумів, що для духовності українця треба будувати церкви, щоб люди духом завжди були сильні. І тому в цій виставі, яку ми зіграли, і був, можна сказати, аншлаг, і де люди сприймали прекрасно. В цій виставі було багато речей, які зараз особливо потрібні. Тут було розказано про ті ідеї, які були у Мазепи ще тоді, триста років тому. Це служити своїй батьківщині, вболівати за неї, любити, боротися і перемагати. Безумовно, ми зачепили і тему кохання, бо це цікаво, це теж людина повинна жити, творити, але вона і повинна любити, бо коли вона наповнена любов'ю, то все це набирає зовсім інших масштабів.
І те, що ми бачимо в нашій виставі, це така відданість Мазепи і в коханні, і в боротьбі, і в тих покликах, які в нього є, коли він кличе людей за собою. Вистава, судячи з того, як вона відбулася, людям сподобалася, і вони не відпускали нас довго зі сцени. І я розумію, що кожен з них виніс оцю любов до України і поніс з собою далі по життю. І я думаю, що їхні серця будуть палати яскравіше, і вони, бо вони бачили на нашій виставі приклади, як треба йти до своєї мрії, як треба йти до перемоги.